Вітаю всіх на моєму каналі Від літа до літа. В цьому відео швиденько пройдуся по своєму саду, покажу вам, що зараз квітує. Ось такий гіацинт, дуже пахне, ароматний, насиченого кольору, красивий. Поруч нарцис насиченого жовтого кольору з помаранчевою серединкою, гофрованим краєм, досить крупний. А ось тут ґрунтопокривний чебрець лимонного кольору. Жовті зараз в нього листочки красиво поєднуються в кольоровій гамі із цим нарцисом. Позаду ще один гіацинт в рожевому кольорі. Також квіточки не такі махрові, але дуже і дуже ароматні. Ось так вже починає розпускатися флокс шиловидний. Він у мене ось такого кольору. Легким фіолетовим відтінком. Красиві квіти, дуже багато бутонів. Коли розпуститься, буде вражаючий вигляд. Листочків взагалі не буде видно. Ось цю частину я пересаджувала в минулому році, в серпні місяці. Вже також вона буде квітувати. Посередині ще є голі місця, але в цьому році, думаю, вони заростуть. А ось тут розпустились уже ботанічні тюльпани. Вони низькорослі, до 25 см висотою. Ось такі. Класно, що вони зростають групою і утворюють ось такий кущик. Хоча поруч із ними є і інші сорти.
Ось тут ще один сорт нарцисів. Ось різкість. Ось такий. Навіть армерія вже починає квітувати поступово. Суцвіття розпускаються такі дрібненькі квіточки. І бачу, що ще багато суцвіть з'являється. Ця армерія буде квітувати все літо й до пізньої осені. Звісно, в неї є пік квітування, найбільша кількість суцвіть, а потім вони будуть більш поодиноко, але постійно. Це вічно зелена рослина. Ось так. Ось у цій частині клумб також розквітував нарцис. Красивий, яскравий. По іншу сторону також два сорти, один з яких вже відквітував, інший готується. Дельфініум. Зараз дуже красивий на приростах бересклет. Він варіагатну форму має листочка. Полюбляю цей сорт, дуже непримхливий, стійкий до хвороб і шкідників, легко формується, чудово в нас зимує. Взагалі немає з ним жодних проблем, як на мене. Ось так, а в цій частині вже частково відквітували повстисті вишні. Ще один сорт махрових нарцисів у мене тут знаходиться. А навіть два сорти. Один ось такий.
Дуже цікавий. У нього серединка випукла, пелюстки ось таким чином позаду. Серединка наполовину жовта із кремовим відтінком. Цікавий махровий сорт, дуже красивий. А поруч ще один сорт, такий, як я вам на початку відео показувала. А також ще більше розпустився барвінок сорту Атропурпуреа. Погляньте, який неймовірно зелений килим, стелений красивими, яскравими фіолетовими квітами. Ще більш активно вже розпустились чагарники. Зараз в кадрі пухироплідники. У мене огорожа з різних сортів. Тут три сорти. Дуже феєрично і контрастно виглядає. Бачите вже, як зараз форзиця почала змінювати своє забарвлення, тому що з'являються зелені листочки. Як вам виглядає на фоні жовтих квіточок? Красиво? Пишіть в коментарях. Після того, як форзиця відквітує, я її буду застригати, формувати, тому що в неї починають з'являтися ось такі пагони. Все це я видаляю, також дивлюся скелетні гілочки, якщо потрібно, я також якусь часть прибираю і рівняю красиво, формую її шапки. Тому що в цілому я застригаю свою форзицю у вигляді бонсаю.
Я дуже полюбляю ось цей перехід квітування на зелені листочки. Ось в цій зоні модрина вже дуже розпускається, має неймовірно ніжні хвоїнки і на тлі рожевих шишок також красиво. Також у цій зоні вже розпускається дерен Елегантісіма. Погляньте, як цікаво здалеку виглядають його молоді листочки. А також в цій зоні є магонія падуболиста, вже хоче поступово квітувати. Бачу, розпускаються поступово її квіти жовтого кольору. Ось це старе листя після зими, воно дещо вражене, вже все буде відмирати або самостійно, або його потрібно обрізати. У мене, чесно кажучи, зараз не дуже багато часу на це, тому поки що так, як є. До зустрічі!